У цей перший день нового 2025 року. І далі розповідаю вам про те, що у Швейцарії вступила на посаду нова президентка. Країну очолила міністерка фінансів Карін Келлер-Зуттер. Про це повідомляється на сайті швейцарського уряду. Зазначається, що Келлер-Зуттер буде одночасно обіймати дві посади згідно швейцарського принципу обрання президента із числа чинних міністрів. Головне управління розвідки здійснило велику кібератаку на російську нафтову компанію «Лукойл», яка підтримує ворожу армію. Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на джерела у спецслужбах. Зазначають, що внаслідок операції компанія зазнала збитків у сфері торгівлі. Люди не могли купувати товари через збої в оплатах. Рятувальна операція на місці обстрілу у Києві триває у складних умовах. Обвалилися сходові клітки атакованого будинку. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, наразі залучені всі необхідні профільні служби, спеціальна висотна та роботизована техніка. На місці перебувало керівництво МВС. Ну а детальніше про цей трагічний для України ранок ми розповімо далі.